Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Китайський корабель таки прийшов по коридору Сі, явно дав зрозуміти, що він разом з турками не дозволить Росії кошмарити Чорне море. Українське зерно поїхало в Китай. Самі китайські моряки зазначили, що в ефірі лунали погрози від росіян, проте на зустріч вийшли кораблі військово-морського флоту Туреччини. В той же час військово-морські сили України повідомили про виведення з ладу 5 великих десантних кораблів Чорноморського флоту Росії. Про це повідомив речник відомства Дмитро Плетенчук в ефірі Фрідома. Він уточнив, що до повномасштабного вторгнення в Україну флот РФ максимально посилився під виглядом навчань. Вони стягнули 6 кораблів ще до 6, проте незабаром рахунок суден кількісно скоротився. Вони під виглядом навчань перед повномасштабним вторгненням, як могли, його накачали. Нагадую, тільки великих десантних кораблів вони загнали 6 до вже 6. Але результат відомий, 5 з них вже не в строю. Цей рахунок може зростати, сказав Плетенчук. Речник ВМС уточнив, що для ворога заблокована можливість поповнення Чорноморського флоту. Нагадаємо, 4 серпня невідомий морський дрон атакував десантний корабель «Оленігорський горняк», що базується в Новоросійську. В цьому місті розташовується військово-морська база РФ. Спочатку в місті гриміли сильні вибухи. Пізніше Міноборони РФ звинуватило в спробі атаки ЗСУ, але запевнило, що ніяких руйнувань немає. Пізніше спливла інформація про те, що пошкоджено великий десантний корабель РФ, як зазначив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, хоча Оленігорський горняк не є носієм ракет «Калібр», він важливий з точки зору перевезення військових вантажів і техніки. Коваленко вважає, що атака на корабель стала принизливим ляпасом для системи безпеки Російської Федерації. Сама ж Росія ризикує розпалити пряму війну з НАТО, перехоплюючи судна з міжнародних вод та намагаючись нав'язати Україні економічний контроль. Про це заявив адмірал США у відставці Джеймс Ставрідіс. За його словами, ескалація на морі, включно з висадкою росіян на судно «Сакуру Окан», може змусити партнерів України втрутитися, щоб запобігти руйнуванню української економіки. Дії Росії в міжнародних водах Чорного моря створюють реальний ризик ескалації цього до війни на морі між НАТО і Російською Федерацією. Альянс не збирається надавати Україні всю зброю та гроші, лише щоб спостерігати, як Росія душить їхню економіку незаконною блокадою, сказав він. Ставрідіс назвав російську тактику щодо Сукру Окана рівнозначною піратству, оскільки Кремль докладає більше зусиль, щоб підірвати торгівлю між Україною та рештою Європи. Якщо Росія почне захоплювати судна або намагатиметься їх відлякати, я думаю, ймовірно, НАТО відповість підтримкою гуманітарного коридору для судноплавства, сказав екс-адмірал. За його словами, альянс міг би захищати судна, які прямують до українського порту Одеса, та з нього з бойовими літаками НАТО та над головою, можливо, військовими кораблями НАТО в супроводі.
Також Ставрідіс заявив, що підтримка з боку членів НАТО, які мають вихід до Чорного моря, означатиме, що російський чорноморський флот буде перевершений у військовому плані. Серед таких країн альянсу є Туреччина, Румунія та Болгарія. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.